Я є заслужений майстер спорту України по паратриатлону, е, пара- чотирикратний серебряний призер чемпіонату світу з дві тисячі тринадцятого року. З дві тисячі шістнадцятого року у нас е, з'явилася вже офіційна організація незрячих людей, активних і незалежних. Це абревіатура онлайн. І в рамках цієї організації у нас є оці всі активності, а саме, в першу оч- е, очередь, це біг, плавання, скандинавська, а, скандинавська хода. А, о- а, з прибильних це е, Health in Touch, е, здоров'я на кончиках пальцях, масаж, е, психологія, це у нас, це у нас е, In- English, English in Touch, психологія in Touch. Ну, от сьогодні у нас Kizomba in Touch е, для незрячих, робимо таку е, нову активність. Kizomba in Touch – це коли а, будуть танцювати незрячі групові е, танці, там, де е, буде один незрячий, а друга людина зряча.
Люди, які мають зір, вони бачать те, що, е, те, що відтворює е, тренер, тобто вони бачать мої рухи і вони намагаються це повторити. Тут е, з людьми, які не бачать, е, трішки складніше. А треба до кожного підійти і кожному зробити рух, повторити своїм тілом це з ними. І тому це трішки ускладнює. Якщо люди, які прийшли сюди, бажають навчитися цьому, то вони самі будуть більш відкриті до цього процесу, і мені е, тільки доведеться бути поводирем для них.
Левый, правый, левый, правый, левый, правый, левый, правый, левый. Пятка, пятка, пятка. Это тот уровень, на котором мы поднимаем ногу. Понятно? Шаг, навис, шаг, навис. Раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, два.
Вместе, шаг, вместе, шаг, вместе, шаг, вместе, шаг.
Багато хто з незрячих розуміють, що якщо я щось буду <laughs> організовувати, то це должно вийти. Я досить після вісімнадцятого року я обіцяв всім, що будуть танці, але потрібно трішки почекати. І от цей момент настав, от сьогоднішній день, присвячений річниці нашої організації в місті Броварах. От, і а, помимо того, от, сьогодні от буде можливість побачити, ну це прем'єра, це, це саме, саме должно бути цікаво, тому що всі, не всі люди знайомі друг з другом.
Левой рукой возьмите девочку за ее правую руку. Шесть, семь, восемь. И раз, два, три, четыре. Партнеры левой ногой, партнеры правой ногой. Девочки, правой ногой на месте, левой ногой на месте. Два, три, четыре, пять, шесть. А теперь левой на месте.
А ви вже познайомились?
А як же ж?
То ви знали до цього один одного?
Ні, ті, тут, тут на занятті.
А як вас звати?
Андрій.
І Наталя.
Наскільки складно танцювати?
Мені зручно.
Дуже зручно.
Не важко, просто треба звичайну практику, то що путається нога.
Сміливо? Ні, мені зручно. Комфортно, навіть цікаво.
Складно вам?
Ні.
Ви до цього танцювали?
Так.
Які танці?
Ага. Бальні.
Потрібно потренуватись, так як в спорті, і потім буде все добре, тому що е, на все потрібно, на все потрібно тренування.
Потрібно, коли перший раз танцюєш так професійно, то рахувати, коли танцюєш з незрячим партнером, тому що так трохи то він спішить, то я не встигаю. І коли я почала рахувати, то ми почали, почали попадати в темп.
Це буде перший і останній раз на цих танцях, чи ви прийдете?
Ні, ні, я буду приходити допомагати.
Прийдете ще на танці?
Обов'язково. Мені дуже, да, дуже сподобалось.
Очень сложно. Надо следить за партнером, который знает, как делать.
Це перший і останній раз?
Перший, но не останній.
Ми зараз активно в пошуку фінансування. От, е, волон... Поки що наполовину, я б сказав би, волонтери, тому що е, будемо робити це за саму мінімальну ціну, яку тільки можливо, щоб тільки окупити оренду зала та е, зарплата тренера і все.